Згинуть наші вороженьки.
Маріуполь – це Україна. Так було, є і буде. Сьогодні ці слова лунають біля столичного центру "ЯМаріуполь". Сотні маріупольців вийшли на національну акцію. Вони виступають проти референдуму, який проводить окупаційна влада.
В окупованому місті досі залишаються маріупольці, які стали заручниками росіян. Вони чекають на деокупацію, проте не можуть вийти на акції протесту через смертельну небезпеку. Тому маріупольці, які виїхали так у Києві, показують свій супротив.
Тут потому что хочу сказать, что Мариуполь – это Украина. Эти референдумы все. Это страшная вещь. Ведь в Мариуполе остались люди, которые еще верят, что придет Россия. А я боюсь этого. Я знаю, что в соседнем доме в Мариуполе лежат еще трое моих соседок, женщин, под завалом. Их еще не разобрали и не похоронили.
Ми всі розуміємо, що, на жаль, сьогодні робить російський окупант в нашому Маріуполі. Ще й так, знаєте, цинічно, коли ми традиційно з вами в останню суботу вересня святкуємо наш День міста, коли ми радіємо новим проєктам розвитку нашого Маріуполя. І вони проводять якраз ці псевдореферендуми і хочуть всім показати, нібито вони чесні, нібито там Маріуполь хоче до Росії. Твердо заявляємо, що не хоче Маріуполь до Росії. Ми саме тому сьогодні зібрались ми, маріупольці, бо наше місто Маріуполь – це є маріупольці, це є люди, щоб показати по всіх українських містах, де ми маємо, ми живемо у демократичній країні, ми маємо право говорити, що Маріуполь – це Україна.
Наша семья, к сожалению, находится там, и мы понимаем, что все эти референдумы будут принудительные, и даже наши мамы говорят на вопрос, что вы будете делать, вы пойдете, а они говорят, если нам поставят возле виска ствол, что мы будем делать?
Ми сьогодні вийшли сказати ні цим клятим референдумам, клятим нашим ворогам, які там роблять свою профанацію. Зараз близько двадцяти тисяч переселенців знаходиться в місті Києві та в області. Ну, це більш за все це Київ.
Також і у центрі Дніпра люди вийшли з прапорами і плакатами, щоб показати, що Маріуполь – це Україна, попри пропагандистські референдуми.
Родина Нікуліних з Маріуполя прийшли заявити на весь світ про свою позицію.
Маріуполь – це Україна!
Это наша гражданская позиция. Мы против референдума.
В цей час боротьби за становлення української нації я звертаюсь до вас як український архірей. Від лиця священників та парафіян багатотисячної Донецької єпархії Православної церкви України. Вже півроку нашу країну розривають на шматки справжні варвари.
Вони гвалтують, крадуть, вбивають та нищать все живе. Вже півроку наш народ зшиває все назад.
Я прийшла, тому що Маріуполь – це моє рідне місто. Я вважаю, що ми теж не повинні мовчати. Якщо проводяться незаконні референдуми, ми повинні своє слово теж сказати. Ми проти. Маріуполь – це Україна.
Підтримують Маріуполь не лише мешканці міста Марії. Тут є й ті, чиї домівка вже вісім років під окупацією.
Хочемо відстояти, що Маріуполь – це Україна, і це ніколи, ні в жодному разі не Росія.
На акцію прийшов і депутат Маріупольської міської ради.
Росія геть з України. Зараз ці окупанти проводять там так званий референдум, який не має нічого спільного ані з міжнародним законодавством, ані з будь-якими моральними, юридичними, взагалі якимись уявленнями.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Не залишився осторонь і Львів. Навіть погода сприяє проведенню акції. На відміну від останніх днів, зараз не дощить. Маріупольці вийшли на вулицю, щоб висловити свій протест проведенню псевдореферендуму в рідному місті. Тож і у Львові лунає:
Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Ні фейковому референдуму! Ні фейковому референдуму!
Це має чути якомога більше людей, впевнені маріупольці. Тож з такими лозунгами та плакатами пройшли ходою по центру Львова та поділились своєю позицією щодо окупації Маріуполя росіянами.
Цієї країни не повинно бути на карті. Я ненавиджу Рашу, я її ненавиджу. І я люблю Україну і слава Україні!
Ми, правда, дуже сильні. Ми переможемо цю наволоч, яка прийшла до нас. Ми все відбудуємо. Ми повернемося додому і будемо жити в своєму місті і пишатися ним, як пишалися до цього.
Нині маріупольці мали б святкувати День міста в мирному українському Маріуполі. Тож проведення там в ці дні фейкового референдуму – це черговий прояв цинізму з боку окупанта, вважає очільниця Львівського центру «ЯМаріуполь».
Ми розуміємо, що наразі в нашому місті коїться повна анархія, немає ні законів, є тільки страх та біль у людей. Тому сьогодні ми вийшли на, біля наших центрів, біля центрів «ЯМаріуполь», в різних куточках нашої країни висказати свою точку зору.
Ні псевдореферендуму вийшли висловити маріупольці в одинадцяти містах України біля центрів «ЯМаріуполь». І так вважають наші містяни, які опинились в різних куточках світу. Всі вони сподіваються якомога скоріше побачити свій український Маріуполь.